Чи є загроза наступу з Білорусі у зв'язку з останніми перевірками в їх війську?
Ні. Ні, немає загрози наступу з Білорусі. Тут навпаки вони намагаються якось захистити чомусь кордони. Вони дійсно працюють над власною якоюсь стабільністю та захищеністю. Проте сказати, що мова йде про наступ, ні, це не про наступ, це навпаки залишатися на своїй території більш захищеними і більш цілісними. Тут територія Білорусі чомусь намагається зберегти кордони, зберегти те, що в них є. Тож там якісь внутрішні процеси, можливо, це саме пов'язано. А дайте я гляну, чи від кого це вони від Росії захистили? Да. Да, там якась іде, ну я не можу назвати це співпрацею з Росією, тому що це більше схоже на таке, знаєте, спроба досягти домовленостей, аби залишитися і залишити все як є. Проте на них щось несеться, ну тобто щось Росія від них вимагає, потребує, і ніяк вони не можуть одне одного почути, аби всім було добре. Тож Білорусія більше сконцентрована на тому, аби тримати стабільність. От про що мова йде. Тож це не про наступ, це не про дії, це навпаки про статику таку, ну тобто навпаки залишити в тому, що є, залишитися, не знаю, в тих кордонах, в тій кількості, в тих законах, тому що тут сказала, що якась спроба змінити закони внутрішні, ну тобто тут Рашка схожа на те, що від Білорусі вимагає зміни саме законів Білорусі, тож їм зараз якось не дуже до нас.
Чи дійсно можуть розбити Україну на частини внаслідок перерозподілу світу, який зараз відбувається?
Дивіться, тут тема розділу, розподілу, вона все ж таки присутня, проте вона для нас має якусь ну, таку вигідну позицію. Тож, якщо спостерігати або якщо міркувати про це саме з цього контексту, то відповідь так, буде розподіл України. І я про це, до речі, вже, я не знаю, року півтора, певно, кажу, тому що я давно це бачила, і я бачила, що закінчується війна, і Україна стає, знаєте, ніби як державою, яка в собі містить багато автономних якихось республік, можливо, якісь автономні областя, тому що мені постійно показують, що ми якось будемо незалежні одне від одного, і ланка оця вертикальна зміниться на горизонтальну, коли буде співпраця між областями саме горизонтальна, тобто коли буде вигідно всім, аби виконувалися закони. Ну, тобто, щоб не можна було вплинути вниз, і буде розподіл саме, ну, горизонтальний. Я не знаю, як це ще пояснити. Чи можемо ми на це поглянути як про занепад? Ні, свій занепад ми вже пережили. Тут навпаки вихід із обмеженостей, вихід із якогось такого некомфортного контролю, проте над цим працюють. От я про що скажу. І от мені коли йшло, мені на якомусь ефірі, мені навіть показало, що щось на кшталт Швейцарії, можливо, буде, там кантони, от щось схоже на те, або це буде, ну, знаєте, як українські незалежні штати одне від одного. Ну, тобто, проте всі між собою співпрацюють, і всі між собою, і всім від цього вигідно, всім від цього добре. І ще я бачила, що ніби як не буде одного головного керівника. Ну, тобто, що це ніби як спільнота якась буде керувати всіма, не знаю, цими областями України одночасно. То буде розподіл України, проте це не про зраду, це не про підлість, це не про погіршення, а це про зміну конструкції держави всієї. І нам це чомусь показує, що це нам на користь. Тож не розгойдуємо зраду, не вмикаємо паніку, а спостерігаємо. Якщо можемо на щось вплинути, впливаємо. Якщо не можемо, прибираємо тривожні стани, спостерігаємо і живемо в прийнятті.
Чи дійсно РФ готує наступ на кордоні з Луганською областю?
Ні. Плітки, плітки, інформація. Чи готує РФ наступ на кордоні? Та ну ні, ну це якісь залякування йдуть. І знову йде якась маніпуляція, розумієте? Це РФ маніпулює, це РФ закидає ці приколи. Це хтось десь щось сказав, десь хтось якийсь витік інфи відбувся, хтось його підхопив, роздмухав до рівня егегей, ми всі умрем, і понеслась. Не бачу я того, що буде повторний наступ з боку Луганської області і взагалі повторного наступу Росії я не бачу, і жодного разу не бачила його.
Чи дійсно окупанти нарощують темпи своїх атак на Донецькому напрямку?
Ні, я не бачу цього так само. Навпаки, там на Донецькій області щось буде летіти, і буде щось прилітати, і буде знищувати їх потужності, і буде знищувати. Тут більше наша потужність, вона стає більшою, аніж в них. Тому що на Донецькому напрямку вони чомусь будуть потерпати від руйнувань, потерпати від обмежень. Ну, тобто щось ми будемо знищувати, те, що вони накопичували. Тож я не бачу посилення на Донецькому напрямку. Предсмертна агонія, оця, в якій вони б'ються, вона може дати таку ілюзію їх потужності. Проте це все ж таки більше як тема істерики відбувається. Проте спостерігаємо, наші будуть дуже класно їх там підчищати і прибирати їх потужності. Тож ні, фіг їм.
Хто причетний до серії терактів у Дагестані та які будуть наслідки?
Нагадую про те, що мені показували, що буде якісь, коли ми дивилися про теракти, мені показували, що щось буде пов'язано з вірою, з храмами, з церквами. Ну, тобто це було, ну, десь місяць тому мені показували, що буде щось відбуватися на Росії, те, що пов'язано саме з вірою. Давайте так, хто причетний до цих терактів? Да, мета смерть, мета відстояння. Чи пов'язано це з Україною? Ні, не пов'язано. Чи пов'язано це? От я не можу навіть сказати, що це, знаєте, башти Кремля між собою воюють. Ні. Я не можу сказати, що це ФСБ. Ні. І не силовики, тому що тут все ж таки тема розколу, тема відмови від чужих правил. Тож це тема, і знову ж тема Ієрофант, знову ж тема віри. Ну тож це якісь релігійні фанатики, можливо, це, можливо, люди, які безпосередньо, ну, тобто не погоджуються з тими правилами віри, які відбуваються в Росії, чи ставлення до віри. Тож тут тема розколу, вона більше підходить під цю подію, аніж тема боротьби влади там і всього іншого. Тож тут окремі республіки та окремі, як вони там називаються, ці держави, да, всередині Росії, вони будуть відстоювати свої права. Чи повториться ця ситуація, чи будуть повторні теракти на Росії на релігійну тему? Да. Да. І це не кінець. Знову ж таки, це не кінець. Ще буде якась жінка причетна до нових терактів чи нових смертей, бо тут будуть ще нові смерті. І смерті саме через, ну, це, можливо, буде віра, це смерті через віру, чи смерті через переконання, чи смерті через якісь опори, які не розділяє інша сторона. Ну, тобто це якась боротьба інтересів та віри. От знову. І що ще буде? І тут якась жінка-білявка дуже засвітиться в цій ситуації, в цій історії наступній. І вона буде досить скоро. Чи може це призвести до того, що Дагестан буде претендувати на відкол від Рашки?
Правильно? Автономію. Да, вихід із ілюзій, складна боротьба, притушать, затушать, проте воно знову спалахне. І розкол Росії, він неминучий, розумієте? Ну, тобто все одно, я не знаю, скільки часу на це потребує ця дія, проте розкол однозначно він буде. Розкол Дагестану, наприклад, від Рашки, він станеться, будуть там якісь ще заворушення, ну, тобто там не буде спокійно, тому що тут якийсь імператор планує диявола і десятку мечів. Тож тут плануються не просто теракти, а тут плануються якісь дії на рівні дійсно державному, чи то перекриття кордонів, наприклад, чи то якісь нападництва на росіян, на слов'ян, як вони себе називають, розумієте? Ну, тобто щось тут буде пов'язано з вірою, з релігією, з етносом, ну, тобто щось от з цим буде ще пов'язано. Чи призведе це до розколу, до відокремлення, наприклад, окремих республік? Да, над цим працюють. І там уже підхоплять силовики. Отам же силовики підхоплять. Ну, тобто воно набирає обертів, розумієте? І отакі спалахи окремі по території Росії в різних, як їх назвати, областях чи в різних республіках, вони будуть періодично, от найближчий час, вони будуть спалахувати. Тож, чи можна це назвати розколом Росії? Так, тому що тут все ж таки, аби припинити і вирішити, потрібно буде щось віддати. Тож, як ми і казали, як мені йшло ще в 22-му році, що Росія розколиться на багато-багато маленьких республік і залишиться в своїх кордонах історичних ще, я не знаю, там, з 14 століття, скільки там їх було, трошки Московії, ото вони трошки в Московії залишаться, тому що окремі великі частини стануть автономними і стануть незалежними від Кремля.
Чи дійсно угода Путіна про взаємну оборону з Північною Кореєю може створити тертя з Китаєм?
Ні. Ні. Це не про вибір, от в чому справа. Таке відчуття, що Китай контролює цю угоду, і Китай контролює ці процеси. Я, до речі, в якомусь ефірі вже дивилася, мені показали, що ледь не Китай є ініціатором цієї угоди Путіна з Північною Кореєю, тому що ніби, знаєте, напряму допомогти вони не можуть, і вони через Північну Корею якимось чином надають допомогу. Проте Північна Корея від цього взагалі не в захваті. Тож я можу сказати, що ця угода між Путіним і Північною Кореєю, вона все ж таки контролюється Китаєм, ледь не ініціюється вона Китаєм. Ну, тобто це якась многоходовочка.
Там немає конфлікту, там немає непорозуміння між цими трьома країнами, тому що тут мені все ж таки малюється три учасника цього процесу.